Хто такий Lucifer? Перший серед ангелів, світлоносець, той, хто стояв найближче до Бога. Його світло було чистим, його слава незрівнянною. Але він не схилився, він не прийняв покору, і за це був скинутий. Lucifer – це гордість, що стала падінням, це світло, що перетворилось на тінь. Його ім'я означає той, що несе світло, але тепер він володар темряви. Він не просто демон, він архангел, що повстав. Його крила обгорілі, але величні, його голос, як шепіт бурі, що прорізає тишу. Він не несе хаос, він несе вибір. Lucifer – це спокуса, це сумнів, це виклик. Він – дзеркало людської свободи. У легендах він правитель пекла, у серцях – символ бунту. Він не просить поклоніння, він вимагає уваги. Його трон з каменю і вогню, його слуги на колінах, але не з любові. Він той, хто бачить крізь маски, той, хто говорить правду, навіть якщо вона обпалює. І коли ти дивишся в темряву, він вже дивиться на тебе. Він не зник, він чекає. Це Lucifer. Це The Veil Chronicles. Підписуйся, щоб не пропустити нові випуски про богів, демонів і легенди, що формують наш світ. До наступних відео.